Слухай, а що це за криві шви? Я розумію, що ліжко бюджетне, але так не повинно бути.
Ну, шістнадцять п'ятсот воно коштує, дійсно бюджетне, а шви це все можна поправити. Це у нас Сережка збирав сьогодні ліжко і десь спішив, вішав чехольчик. Тобто чехол можна перечепити і зробити його прямо на кут на кут. О, ну десь ось так. Треба оцю складочку тільки поправити аж далі до узголів'я, щоб чехольчик гарно виглядав. Моделька називається Лідер, і от за рахунок навіть ось цієї штучки, воно дійсно коштує своїх грошей. Як бачите, йде повністю дерев'яне всередині. Причому можна замовляти з сосни, можна із твердішої породи деревини, або ясень, або бук вставлять всередину. На високих ногах і з мінімальнішим габаритом сто шістдесят шість на двісті одинадцять сантиметрів. Ціна всього шістнадцять п'ятсот, коштує таке ліжко в розмірі метр шістдесят на два. Може бути від півтораспального до навіть величезного два на два метри і є зі збільшеним коробом, тобто на сім сантиметрів піднімається висота короба, якщо ви збираєтесь туди всі свої лахи засунути. Ем, комплектуємо матрасом. Є три варіанти в наявності, ось прийшли, але я думаю, що в суботу один або два точно заберуть, бо ліжко прям популярне. І замовляйте на сайті SOLOHA є в шапці профілю телефончик для зв'язку.